Метода Паркінсона – зажанзання часу. Право Паркінсона – то концепція ведуктури, праця, лега, видвуження. Так, аби випевнити часовий час, призначений на її виконання. Приймаємо, наприклад, жемаш маш два тикоті на приготування пропозиції і проєкту. Запас часу може дати почуття Олгі, але єднак Odległy termin sprawia, że wykonanie zadania trwa dłużej niż normalnie, albo zwlekasz i wykonujesz je przed samym terminem. No więc, inaczej, zadanie rozszerza się, aby zapełnić cały przydzielony czas. I żeby takiego nie było, możesz skorzystać z konkretnej strategii. аби поконати право Паркінсона і ліпше використовувати час, де е, um, неможливість праці допевняне цілого доступного часу. Щоб ти виконаєш завдання і використаєш вільний час на відпочинок, люб е, заєнча ще іншими справами.